Вітаю всіх любителів винограду. Сьогодні 7 серпня 2023 року, Городище, Черкащина. В сьогоднішньому огляді хочу показати вам сигнальне плодоношення корневласного куща гібридної форми писанки Олега Михайловича Цимус. Форма викликає в мене деякі сумніви в плані сортності, відповідності сорту. Через те, що показує крупну, як для цимуса, ягоду. Я його, скажімо так, бачив в інших людей. Як на мене, то відрізняється мій цимус від тих цимусів, які я бачив у інших людей. Значить, детальніше. Детальніше. Значить, ось я вам зараз показую ягоду. Зважу ягоду. Так. Зрозуміло, це самі більші опилені ягоди. Майже 12,5. 10,6. Також 10,6. Тобто від 10 до 12 грам опилена, запилена ягода. Форма має красивий жовто-лимонний колір. Гронки на перше плодоношення невеличкі, трошки різнобій, але воно не псує зовнішній вигляд форми. Ось повністю запилена, гарно запилена грона, яка була біля землі. Ось дивіться, ну, така десь в межах кілограму, може трошечки більше за кілограм. Дивіться, якої величини ягода. Що характерно, в минулому році була одна гроночка на сигнальне плодоношення. Це перше сигнальне плодоношення повноцінне. Що в минулому році, що в цьому році не відчувається мускат. Мускату я не відчував. Ягода на 7 серпня повністю визрівша, готова, солодка. Ось якщо можете замітити, навіть кісточка окрасилася.
Тобто така цікава форма, я навіть не знаю. І в сущності я задоволений нею 100%. Надалі буду я її тримати, вирощувати. Вона мене влаштовує по всім параметрам. Але в плані сортності є запитання. Не знаю. Я в товариша куштував цимус по формі ягоди, по срокам, наче все співпадає, але от по величині ягоди я не знаю. І по смаку. На моєму цимусі мускату немає. Може, в когось є схожа форма. Пишіть, буду радий поспілкуватися на цю тему. Так що ось так. Невеличкий врожайчик, але це сигнальний. Все на все добре, всім здоров'я, до побачення.